Тому що туди росіяни прямо в дитячий садочок вдарили трьома дронами. Ну так не буває, щоб це сталося випадково. Це ж не хтось каже, та ну це вони якось там збилися з курсу, їх погасили ребами, туди вони впали. А вони цільно от три впали в одну місцину. Значить, вони туди цілилися, я роблю висновок. Ну припускаю, що так воно було. Так? А, і от е, зараз туди, е, зараз там перебуває колега, шеф-редактор видання «Думка» у Харкові Юрій Ларін. Е, Юрію, е, доброго, добрий день вам. Покажіть нам і розкажіть, що сталося, які результати цієї трагедії і найголовніше, в якому стані діти.
Вітаю. Підкреслити обов'язково варто, що це були прильоти не десь поруч, а безпосередньо ось у цей дитячий садок. Це стара, стара, стара частина Харкова, хоч і Холодногірський район, але це від центру буквально три-чотири хвилини повільним шагом. Три шахеди влучили в дитячий садок і десь от трошки всередині, в, у внутрішньому дворі. На момент обстрілу всередині було сорок вісім дітей. Оскільки була повітряна тривога, дітей завели в підвал і, на щастя, ніхто з них не постраждав, однак вони реально дуже-дуже налякані. Люди виносили на руках дітей. Це, ну, страшенний стрес, скажімо так. Внаслідок обстрілу одна людина загинула. Це сорокарічний комунальник. Просто під час обстрілу комунальна техніка працювала в кількох метрах від цього, від цього місця. Окрім загиблого, ще четверо комунальників зазнали поранення і троє перехожих зазнали поранення. Зараз вони всі в лікарні, їм надається допомога. Спочатку з'явилася інформація, що це були реактивні шахеди, але я стою от позаду мене двоє, два двигуни від шахеда вже знайшли. Це звичайні двигуни внутрішнього згорання, тобто це традиційні шахеди, або росіяни їх називають грань два, тобто фарбований шахед – це грань два. На цей час гасіння і пожежно-рятувальна операція триває на другому поверсі. Перевіряють, чи не було там людей. Навколо також вибиті вікна, це бізнес-центр, це тут дуже відомий у Харкові коворкінг був. Прямо в цей момент обстрілу там перебувала купа народу. Одна з моїх знайомих, редакторка харківської газети, там вела переговори під час обстрілу, засипала її склом, ну, тобто, але вона серйозно не постраждала. Ну, ситуація таким чином зараз розвивається. Тривають гасіння пожежі і е, пошуково-рятувальна операція.
Те, е, ви знаєте, чесно кажучи, серце крається. От сьогодні якийсь такий день, не знаю, мені хотілося його, дякую вам дуже, дякую, це а, головний редактор видання «Думка» з Харкова Юрій Ларін. Мені хотілося сьогоднішній ефір якимось позитивом, оптимізмом після цієї безсонної ночі наповнити, але чомусь от не вдається, не знаю. От люди скаржаться, сьогоднішній ефір не цікавий. Ну мені не вдається. От сьогодні гумор, ні гумору, ні жартів, ні якихось, не знаю, дотепностей от у мене немає. От чомусь немає приводів, з чого взагалі витягувати вам позитив. Буду, буду відвертим. І у Вайбері так само. От, наприклад, нам написала е, жінка Марина: Слава, в місті Павлоград вже більше тридцяти п'яти років немає гарячої води, труби порізали. Нехай куплять бойлер. Цинізм писати, що немає гарячої води, у людей немає квартири в будинків. А хтось навпаки каже: Слава, ну от ви кажете, що купіть бойлер, а якщо у неї не вистачає там, якщо замаленька пенсія. Ну у кожного своя біда. От люди кажуть, тридцять п'ять років немає гарячої води. Вже тридцять п'ять років немає гарячої води. Пишуть, немає сигналу. Багато людей скаржаться, що немає сигналу. Кажуть, що досі немає багатьох каналів ТБ і вашого, Голосіївський район. Я так розумію, ви нас дивитесь по Вайберу, ой, по Ютубу.